Застряг в дверях. Бути по-справжньому готовим змиритися перед Богом і шукати Його лиця дуже важливо, щоб нарешті зустріти Ісуса. Бог обирає нас першими, але це не означає, що ми не повинні нічого робити. Глина має бути пластичною, і для цього потрібне самозречення, смирення та готовність досліджувати своє сумління. Багато хто стоїть біля дверей істини, або, вірніше, істина стоїть біля їхніх дверей, але вони тримають двері зачиненими через свою впертість і спротив. У цьому світі просто є, що втрачати. Але Бог чекає, щоб ми поступилися і відповіли. Ми не роботи. Він може допомогти нам, пом'якшити наші серця, але нам треба дозволити собі бути зруйнованими на хресті Ісуса. Потім Він знову творить нас, але не стару людину гріха, а нову людину духа. Дорогі друзі, ми не можемо дозволити смерті прийти до нас несподівано, поки ми все ще перебуваємо у гріху, скуті його силою, втрачені в метушні гинучого темного світу. Голос Божий завжди закликає нас звернутися, але наше завдання – розрізнити, почути і нарешті звернутися до нього з вірою і покаятися. Той, хто дивиться на Ісуса, Його хрест, зрештою знайде приховану істину Божу. Якщо ми не виконаємо свою частину, ми ніколи не зустрінемо Ісуса. Ми завжди будемо застрягати в дверях, доки Ісус стукає, доки одного разу Він не перестане стукати, бо буде надто пізно. Не дозволяй цьому трапитися з тобою. Не застрягайте біля дверей, дорогі друзі.